Вітаю на каналі Марусина Кухня. Деякі з моїх відео YouTube уже не пропонує глядачам, але ці відео варті уваги. Тому я вирішила зібрати рецепти смачних салатів в одне відео, щоб вам легше було їх знайти. Салат номер 1.
1,5 стакана відвареної квасолі, 1 солоний огірок, порізаний кубиком, 1 велике яблуко, 2 варених яйця, 1 цибулина. Солимо до смаку, додаємо перець чорний мелений, додаємо перець червоний мелений, додаємо 1 ложку гірчиці. Я додаю гірчицю в зернах. Якщо у вас немає такої, додайте 1 чайну ложку звичайної гірчиці до майонезу. Додаємо майонез. Я роблю отак, щоб гірчиця усюди добре перемішалася. І починаємо вимішувати салат. Салат можна прикрасити зеленню.
Салат номер 2.
Для другого салату нам потрібно пів капустини. Я буду різати її трохи дрібніше, ніж зазвичай. Хватить. Оце відкину, а це ще порозрізаю, щоб було дрібніше. Пересипаємо капусту в миску, де будемо робити салат, і відставляємо вбік. Далі беремо курячу печінку. Я її вже попередньо відварила та остудила. Нарізаємо печінку не дуже дрібними шматочками. Далі беремо один великий квашений огірок і нарізаємо кубиками. Обов'язково потрібно відтиснути зайву воду, тобто розсіл. Одну цибулину нарізаємо величенькими шматочками. Я беру червону цибулю, вона не така пекуча. Беремо миску з капустою, додаємо до неї курячу печінку. Додаємо огірок, не забудьте відтиснути лишню вологу з нього, тобто розсіл. Додаємо цибулю, також додаємо в наш салат моркву по-корейськи. Моркву по-корейськи я роблю сама, якщо вам цікаво, можу зняти відео. Присолюємо, але не багато, бо у нас солоний огірок і морква. Додаємо 2 ложки майонезу.
Гарно перемішуємо всі інгредієнти. Ось такий апетитний салат виходить. Його неймовірний смак так спокушує, що хочеться їсти ще і ще.
Салат номер 3.
Один сирий бурячок, в мене вагою 130 грамів, натираємо на тертку з великими дірочками. Додаємо 1 столову ложку соняшникової олії. Перемішуємо. Додаємо сюди одну цибулину, порізану кубиком. Сюди ж додаємо 270 грамів маринованих грибів. 3 варених яйця, я подрібнила їх сіточкою для нарізання яєць. Висипаємо одну баночку консервованого горошку. Трошки перемішаю, додаю сіль за смаком та чорний мелений перець. Додаю майонез, у мене свій домашній. Якщо вам цікаво, напишіть, я покажу, як роблю майонез. Зверху салат можна присипати зеленню. В мене зелена цибулька.
Салат номер 4.
Для салату нам потрібно 200 грамів капусти, я її пошаткувала. Також порізала цибулину середнього розміру. Також сюди додаю варену ковбасу, в мене 150 грамів. Я взяла один огірочок вагою 100 грамів і ріжу його кубиком. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Додаємо огірочок. Додаємо сюди крабові палочки 120 грамів. Додаємо пів баночки консервованого горошку. Солимо до смаку, перчимо. Я люблю багатенько перцю. Додаємо майонез і починаємо вимішувати. Ось такий гарний салатик у нас виходить. Досить такий красивий. Ось такий смачний, красивий салатик у нас получився.
Салат номер 5.
Дві великі цибулини нарізаємо півкільцями. Коли готувала цей салат вперше, навіть не сподівалася, що вийде так смачно. А коли зробила другий раз на свято, то всі гості були в захваті. Сказали, що смачніше за славнозвісний олів'є. Роз'єднуємо всі півкільця для того, щоб вони добре промаринувалися. Висипаємо в велику миску, бо сюди будемо додавати ще овочі і тут будемо їх маринувати. Сюди ж натираємо велику сиру морквину. Терку беремо з такими от великими дірочками. Так, моркву потерли, далі беремо великий сирий буряк, тримо на терку. Так, вам не почулося, буряк сирий, я його не варила і не запікала. Кому подобаються мої рецепти, запрошую підписатися на канал. До цибулі з морквою додаємо натертий буряк. Додаємо мелений коріандр, 1 чайну ложку. Отак буде достатньо. Вливаємо 15 грам яблучного оцту і додаємо 50 грам соєвого соусу. Тепер все гарненько перемішаємо і залишимо хвилин на 30 маринуватися. Я взяла заморожений гіркий перець, він уже трошки розтанув. Розрізаю його поздовж і чайною ложкою вибираю з нього насіння, воно нам не потрібне в салаті. Так от, це все вбік, а перець розрізаємо на двоє поздовж і подрібнюємо на невеличкі шматочки. Якщо у вас є свіжий перець, звичайно, це добре, але в мене заморожений, бо я заморожую багато овочів і зимою це дуже добре виручає. Перець не потрібно маринувати, але я висиплю його поверх овочів. Так, наші овочі промаринувалися. Я перчик трошки розмішаю, щоб не був в одній купці. Тепер додаємо куряче філе 300 грамів. Я його відварила в солоній воді та порізала ось такими великими шматочками. Можна додати смажене м'ясо. Ще додаємо 20 грамів петрушки. Я її вже порізала. Ви можете додати кінзу або іншу якусь зелень, хто що любить. І тепер добре перемішуємо наш салат. Додаємо ще 20 грам оливкової олії. Обов'язково спробуйте салат на смак. Можливо, треба додати солі або соєвого соусу. Ось такий салат виходить. Можна їсти відразу, а можна дати настоятися пару годин.
Дякую за перегляд. Друзі, якщо вам подобаються мої рецепти, то запрошую підписатися на канал, бо найкраща подяка для мене – це ваша підписка та залишені внизу коментарі. Салат номер 6. Сирий бурячок натираємо на тертку з великими дірочками. У мене буряк вагою 200 грамів. Також я взяла 2 сирі морквини вагою теж 200 грамів, які теж натираю так само, як буряк. Тепер додаю нарізану червонокачанну капусту. Я взяла теж 200 грамів, можна трошки більше, це не так важливо. Якщо у вас немає червонокачанної капусти, візьміть звичайну білокачанну. Додаємо 50 грамів петрушки. Ще нам потрібно один гіркий перець. Я розрізаю його навпіл і чайною ложкою вибираю зернятка, вони нам не потрібні. І тепер нарізаю невеличкими шматочками. Додаю 3 зубці часнику, додаю в миску 3 столові ложки яблучного оцету, 3 столові ложки оливкової олії. Якщо у вас немає оливкової, додайте соняшникову. Додаю 3 столові ложки соєвого соусу, додаю чайну ложку меленого коріандру. Гарно перемішую все. Ось такий гарний та смачний пісний салат получається. Можна дати салату настоятися 2 години в холодильнику, а можна подавати відразу на стіл. Перед подачею я посипаю зеленою цибулькою. Салат номер 7. Спочатку я приготую заправку для салату. Нам потрібно 150 грамів йогурту класичного, без різних там всяких добавок та смаків. Сюди я додаю 10 грам лимонного соку, сіль, додаю гірчицю діджонську в зернах, 1 чайну ложку. Тепер все перемішую і відставляю вбік. Для салату нам потрібна пекінська капуста. Я її вже нарізала і висипаю в миску, де буду робити салат. Капусти я взяла 400 грамів. Далі одну цибулину нарізаю не дуже дрібними квадратиками. В мене вага цибулини 70 грамів, але це вже не так суттєво.
Додаємо цибулю до капусти. Далі беремо морквину. Моркву беремо сиру, натираємо її на тертку. У мене морква вагою 170 грамів, можна 200 грамів. Це не так важливо. Додаємо моркву до салату. І беремо тунець. У мене консерва вагою 185 грамів. Рідину я злила, а рибу розім'яла виделкою. Цей салат можна додати іншу консерву, яку любите ви. Також додаємо сюди свіжу зелень петрушки. Це важливий продукт в даному салаті. Петрушки беру 20 грамів. Я спочатку вимішую ось так салат, щоб добре перемішати всі інгредієнти. А тепер беру заправку, яка настоялася гарно, і висипаю в наш салат. Тепер гарненько вимішую. І ось така смакота получається. Спробуйте такий простий і смачний салатик. Вам сподобається. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких.
Салат номер 8.
М'ясо в мене свинина потрібно відварити та зачекати, поки охолоне. Далі нарізати дрібними шматочками. На блюдо викладаємо перший шар – м'ясо свинини. Я не підсолюю м'ясо, бо варила в солоній воді. Далі додаємо дрібно порізану цибульку. Щедро змащуємо майонезом. В мене майонез домашній. Кому цікаво, як його готую, залишу посилання на відео в описі внизу під цим відео. Поверх м'яса викладаємо нарізані огірки. Третій шар робимо з вареної моркви, потертої на тертку. Солимо до смаку. Змащуємо майонезом. Сюди ж висипаємо жовтки з 4 яєць. Я їх потерла на дрібну тертку. Далі викладаємо натертий твердий сир.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Добре змащуємо майонезом. Останній шар робимо з натертих на тертку білків. Солимо до смаку, гарно розрівнюємо. Зверху прикрашаємо гранатом. Ось такий салат виходить, ну а смак просто неперевершений.
Салат номер 9.
300 грамів вареної ковбаси нарізаємо квадратиком. Далі нам потрібно 4 варених яйця, які теж нарізаю через сіточку на квадратики. Одну цибулину я теж уже нарізала, щоб не займати ваш дорогоцінний час. Додаємо трохи зеленої цибулі, свіжий огірок, в мене він 220 грамів, нарізаємо отакою соломкою. Далі додаємо одну велику морквину, в мене 110 грам. Я потерла на терку. Сюди ж додаю дрібно нарізану капусту. Також додаю білий льон. Льону десь 1 столова ложка. Можна й чорний льон, коли немає білого, але білий зазвичай трохи м'якший. Якщо у вас немає льону, то можна й без нього зробити салат. Додаю одну баночку кукурудзи, я її вже відцідила. Додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець. Я додаю майонез, у мене домашній. Вимішуємо салат. Салат дуже ароматний, запах зеленої цибульки, свіжий огірочок з яйцем так гарно пахне. Зараз спробую на смак. Яка смакота! Який красивий та смачний салат! Квіткова поляна.
Салат номер 10.
Для салату я взяла половину пекінської капусти. Нарізаємо. Свіжий огірок ріжемо четверть кільцями.
Одну велику цибулину нарізаю не дуже дрібно. Дорогі друзі та гості каналу, дякую, що дивитесь мої відео, дякую за коментарі та вподобайки. Я взяла 180 грамів крабових паличок, можна трохи менше. Нарізаю отакими великими шматками. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове наступне відео. Варені яйця нарізаю теж великими шматками. Отак розрізаю яйця. Раз, два. І з цієї сторони теж.
Поздовж.
Раз, два. Отакі шматочки виходять. В миску всипаємо капусту. До капусти додаємо огірки. Також додаємо цибулю.
Додаємо крабові палички. Сюди ж висипаємо яйця.
Сюди ж додаємо одну баночку консервованої кукурудзи. Додаємо чорний мелений перець. Я люблю багато перцю. Додаємо сіль до смаку. Додаємо майонез. Вимішуємо. Я роблю свій домашній майонез. Кому цікаво, як я роблю майонез, внизу в описі під відео залишу посилання на відеорецепт майонезу.
Зараз попробую ще на смак. Дуже смачний. Я вам просто рекомендую приготувати такий салат.
Дякую за коментарі та вподобайки. Хто ще не підписаний, запрошую підписатися на мій канал. Отакий гарний і швидкий в приготуванні салатик виходить. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого, міцного здоров'я та родинного затишку, мирного неба над Україною. І нехай все буде смачно! До зустрічі на Марусиній кухні!